Є вже в скайпу, скайпу наш гість Маркіян Лопачак, майор Збройних сил України, секретар Львівської міської ради. Пане Маркіяне, ми раді вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава!
Нині говоримо, аналізуємо, намагаємося заяви Трампа, його перші кроки як президента Сполучених Штатів Америки. І от цікаво, що а, під час інавгурації так, Путін привітав Трампа, але ну, це привітання теж таке було дискусійне, скажімо так. Багато хто побачив там якісь ультиматуми Трампу. В свою чергу Трамп вже теж звернувся до е, кремлівського диктатора, та, і він, ну, можна сказати, теж оцінюють по-різному, погрожує навіть Путіну. Принаймні ставить ультиматум якийсь, от каже, якщо не зупиниться Путін, ну, то далі буде гірше. Так? Це, ну, практично цитата. От, на вашу думку, все-таки, чи діють ці погрози на диктатора? Навіть якщо діють, то як? Чи він може його розлютити, чи він може, ну, як загалом, і якою може бути навіть відповідь?
Я думаю, що в ракурсі війни в Україні, ну, тут дуже складно передбачувати, яка буде відповідь. Я взагалі вважаю, що поки що цей словесний пінг-понг, він абсолютно не має за собою от, от просто нічого. Ці заяви Трампа, які є зараз, і позиція Сполучених Штатів, це є зовсім інша, ніж вона була там три місяці тому передвиборчі обіцянки Трампа, те, що він йшов до людей, те, що було спрямовано на зовнішню політику, воно геть зовсім інакше з тим, що ми бачимо зараз. Абсолютно зрозуміло для всіх, що зупинка Росії буде абсолютно непростим, швидким, а буде дуже складним і дуже довгим процесом. Це вже зрозуміли всі. Що би не говорив Трамп, що би не говорив, не відповідав йому Путін, там, чи погрожував, чи погоджувався, станом на сьогодні будь-якою перемовою до будь-якого чи перемир'я, чи зупинки бойових дій буде тільки фактор позиції наших військ на полі бою, і це в яких позиціях будуть взагалі, в якій позиції буде наша військова, військово, наш військово-оборонний комплекс, позиції наших військ і загалом наше суспільство. Однозначно важливим фактором теж буде підтримка Заходу, зокрема і Сполучених Штатів. Але ще раз наголошую, в першу чергу це буде позиція наших Збройних сил, Сил оборони і позиція взагалі розуміння і готовність продовжувати і готовність відвоювати, відстоювати, захищати своє нашого суспільства. Наше завдання не тільки зупинити війну, наше завдання унеможливити її продовження буквально в найближчому майбутньому. І через то ми зараз повинні підходити от, власне, от з таких позицій.
А яка ситуація зараз на фронті? Що у нас з резервами? Як зі зброєю? От що ви можете сказати, будучи безпосередньо там?
Що стосується резервів, я би цього не хотів коментувати, тому що мені звідси не видно, що в нас з резервами. Тут простіше питатися цих людей, які займаються резервами на, скажімо, на території України, де зараз немає активних бойових дій. Ну, по тому, що, по тому, що десь так проскакує в офіційних повідомленнях, звичайно, хочеться, щоб ситуація з резервами і з мобілізацією відбувалася краще, скажімо то так м'яко. Що стосується озброєння і боєприпасів, тут їх ніколи не буває забагато. Ми повинні зрозуміти взагалі, що ситуація на фронті, вона, не можу сказати, що вона погіршується, вона є складною, але е, потрібно розуміти, що ворог вже не, не перший місяць, не перший рік тотально переважає нас е, з різними змінами, скажімо, там деколи воно змінюється, але ця тотальна перевага є постійно і в особовому складі, і е, в озброєнні, і в військовій техніці, ну, геть в всьому. Нашою перевагою є мотивація сил оборони, нашою мотивацією є захист нашої землі і розумінням цього, що, що це просто треба робити, бо інакше ми можемо просто зникнути. Оце, оце нашумівше відео, до прикладу, яке там чергове відео, до якого вже навіть, до речі, коли просто закатували, розстріляли шістьох наших хлопців, які були вимушені, незрозуміло за яких обставин здатися в полон. Треба зрозуміти, що така ситуація може бути будь-де, якщо ми всі не будемо продовжувати цю війну, якщо ми не будемо розуміти, з яким ворогом ми маємо справу. І оце відео, насправді, теж можна сказати, що це от є певною відповіддю Російської Федерації на оці речі, які відбуваються в різноманітних організаціях, які засуджують, які там дають якісь посили, ще щось. Ні, вони на це не звертають уваги. Вони просто, поки їм дозволяє їхня економіка, поки їх женуть вперед їхні воєнноначальники, вони будуть іти і знищувати все живе на своєму шляху.
Та, направду, пане Маркіяне, і це те, що говорила вже сьогодні в нашому етері Наталка, про те, що нам не треба розслаблятися, поки наші партнери не можуть вирішити, так, які нам гарантії безпеки запропонувати. От просто гинуть люди кожен день, і ми бачимо ці справді звірства, з'являються ці відео, це просто жахливо. Але все-таки, пане Маркіяне, якщо говорити про це, тому що ну, дискурс іде, так, і якими можуть бути оці дієві якісь гарантії безпеки для нас, особливо, коли, ну, кажуть, там, не візьмуть нас в НАТО, чи справді пришлють якийсь військовий контингент з Північно-Атлантичного альянсу, чи якісь інші просто окремі країни. Як це може загалом для нас виглядати, щоб, знаєте, це не, ну, все-таки, коли говорять про якісь там оперативна пауза, перемир'я, знаєте, по-різному хочеться, щоб ця війна завершилась, звичайно, нашою перемогою, але, ну, виходимо з реалій, з того, що говорять. Які це можуть бути гарантії?
Дивіться, давайте будемо реалістами. Е, я, можливо, зараз скажу непопулярні речі абсолютно, і, можливо, їх там в переважній більшості люди, які виходять на телебачення, говорять те, що хочуть люди почути. Але ну, давайте будемо реалістами. Чи ми можемо зараз, от просто як для прикладу, навести будь-яку е, гарантію безпеки, в якій ми будемо впевнені, що вона буде виконана? Ми вже мали Будапештський меморандум, ми мали е, десятки, якщо не сотні підписаних різних там конвенцій, заборон і застосування зброї, і, і по відношенню до військовополонених, і до мирного населення, щодо військових злочинів і так далі, і так далі. Це можна перераховувати, просто перечитувати десятки, якщо не сотні, думаю, що сотні документів, які е, нівелюються і які не заважуються.
Пане Маркіяне, я мушу на секунду буквально вас перебити, тому що «Еспресо» йде на рекламу, це телебачення, в них свої процеси. Ми в Ютубі залишаємось, наша трансляція зараз триває, нас дивиться кілька тисяч людей, і ми вдячні за те, що ви тут з нами. Ви сказали тезу про те, що жодним гарантіям від Російської Федерації ми вірити не можемо. І про це, до речі, постійно президент Володимир Зеленський наголошує, коли Трамп каже, що Україна готова на угоду, але Зеленський каже, нам потрібні гарантії безпеки. І єдині для нас, ну, поки що дієві гарантії безпеки президент називає НАТО. Але ми розуміємо, що, ну, там зараз від США, від Словаччини, від Угорщини, від Німеччини згоди на те, щоб нас в НАТО в будь-яких конфігураціях і умовах брати, нема. От що в цій ситуації, що ще може бути цими гарантіями, як нам себе поводити як країні?
Ну, дивіться, що стосується НАТО, тут потрібно зрозуміти, що, що ну, звичайно, що не, не, не хоче будь-яка європ... солдат будь-якої європейської країни е, їхати і захищати Україну там на, на, на якійсь для нього поки що незрозумілій війні. Е, я вважаю, що ми колись вже про це говорили, що єдиною, ну, єдиною зрозумілою для нас і дієвою системою безпеки – це є підтримка нашої економіки і нашою системою безпеки є країна, на яку буде просто страшно напасти. Це є наше суспільство, мілітаризоване суспільство, це є суспільство, в якому кожен має знати і кожен буде робити ті чи інші речі, які потрібно для нашого захисту. Це є потужні сили оборони України, Збройні сили, Нацгвардія, ес бе у, контррозвідка, там от всі силові структури, які, на які просто там десятками років не зверталося уваги і, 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 і не приділялося уваги. Це є потужна економіка і це є патріотичне, свідоме суспільство, яке хоче жити в цій країні і яке готове захищати цю країну. Гарантії безпеки від наших іноземних партнерів – це можуть бути нові зразки озброєння, це може бути економічна підтримка, це може бути будь-яка підтримка, обмін технологіями і так далі. Але станом на зараз ми можемо надіятись, ми можемо цього бажати. Але, на жаль, ну, це моя особиста думка, але я чомусь, на жаль, впевнений, що я правий. Не приїдуть солдати інших країн захищати нашу державу замість нас. Ми це повинні робити самі. І ми це робимо самі. І, ну, дай Бог, щоб ми це зробили і, і, і зупинили цю війну. Звичайно, що хочеться, щоб зупинка цієї війни унеможливлювала подальше продовження і однозначно, щоб вона завершилася нашою перемогою.
Пане Смілка, от пан Лопачак добре сказав, що ну, про резерви мають говорити ті, хто тут є, хто може більше щось знає. Як ви можете зараз оцінити мобілізаційний процес? От що в нас відбувається? Де є е, певні якісь просідання? От з чим найбільше, найважче зараз?
Найважче, ви знаєте, у нас, який лишається вже не перший рік, це людський ресурс. Це людський...
Угу.
Нема, нема. Якщо спитати будь-якого комбата, чи в нього повністю сто відсотків укомплектований його батальйон, його підрозділ, мені здається, не буде такого. Ну, хіба що, що тут тільки-тільки сформовані, що в, в тилу, то ті ще може, можливо, якщо в них немає якихось там чітких термінів, щоб їх піджимали, то вони ще можуть бути. А на передовій нема жодного підрозділу, як, як це би сумно не звучало, нема жодного підрозділу на сто відсотків сформоване, забезпечено особовим складом. Просто немає. Щоб ви розуміли, війна – це постійні людські ресурси, як би це жорстоко не звучало. Сьогодні буквально я спілкувався, щоб ви зрозуміли, чому так відбувається. Сьогодні я спілкувався зі своїм побратимом, який зараз в шпиталі в Дніпрі лежить після поранення. Він був на Курську і розказав мені таку свою от історію, як він отримав поранення, хай виздоровлює пошвидше. Ми з ним ще в п'ятнадцятому-шістнадцятому році в Києві, в батальйоні «Київська Русь» воювали. Він мені розказав, ти собі не уявляєш, що у нас там на Курську днями було. От він говорить, вісім-дев'ять годин ішов штурм наших позицій. вісім-дев'ять годин без перестанку. Вони хвиля за хвилею, хвиля за хвилею. Говорить, я вже пальців від холоду і від заліза, патронів, що заряджати, я вже не чув пальців. Каже, вісім годин, що ми там положили корейців, їх так в першу чергу корейців, говорить, тому що і були ближні бої, і дальні, говорить, вісім годин наші хлопці відбували без, без перестанку штурм. Уявіть собі. Так, звичайно,
Ми повертаємося з реклами на телеканалі «Еспресо». Усі, хто з нами, працюємо в прямому етері. Віталій Смілка розповідає про, про Курщину, про операцію там є і подробицями, з якими вами, з вами поділився ваш побратим. Скажіть ще для глядачів «Еспресо», скільки тривав бій?
бій тривав вісім-дев'ять годин. Щоб ви зрозуміли, що таке вісім-дев'ять годин. Кожен з нас тут десь мирні, на мирній території, так, ми йдемо ж до своєї роботи на вісім-дев'ять годин. Ми за тих вісім-дев'ять годин ми встигаємо там десь каву попити, чай попити, переку...
Угу.
хто палить, перекурити, десь там банально природні потреби справити. А ви уявіть собі, в окопі під час бій тривав вісім-дев'ять годин.
Угу.
Ти не поп'єш кави, ти не, не, не сходиш навіть банально по потребі людській, природній. Розумієте, це був жах. І вони такий ресурс спалили, росіяни там такий ресурс спалили, в першу чергу це були корейці. Вон, він говорить, там вони таке враження вже в три яруса положили їх. В три яруса.
Ну.
Боєкомплект, там вони не встигали підвозити, підносити боєкомплект. Просто не, він розходився моментально. Там встигали тільки, там, каже, перших дві години ти магазин на тридцять патронів ти не встигав забивати. Ну просто нема часу тридцять патронів ставити, ти маєш там десять магазинів, рожків тих, ти не маєш часу ставити в отих, от два магазини, якими ти користуєшся, ті пусті лежать. Вистріляв десять патронів, стріляєш десять патронів, бо не можна їх підпустити. Настільки були тяжкі бої. Настільки видно Росії, москови, московитам потрібно та Курщину відбити. Настільки вони говорять, там просто жах. Що творилося, як вони лізли. Вони не шкодували жодних російських е, своїх і не шкодували, в першу чергу, корейців. Так що я думаю, скоро корейська армія, та, що сюди зайшла, вона вже або закінчується.
Ну от вони застосовують і корейців, у них є зброя, а ми, ну, фактично, знаєте, ну, сам на сам зараз воюємо, тому що просимо зброї, і зброї також не вистачає, про це говорить і президент Володимир Зеленський, тому що йому вкотре там сьогодні журналіст на брифінгу у Давосі, який спілкувався з ним, він каже, ну, а вам пропонують знижувати мобілізаційний вік. У всіх війнах воювали молоді люди, вісімнадцять плюс, а ви не хочете це робити. Ну і Зеленський каже, у нас немає зброї стільки, щоб, щоб воювати.
Дозволь.
Маркіян Лопачак, на вас ще йдемо, підсумкове слово вам, і тоді у студії продовжуємо.
Ну, тут питання загалом, що, що, що стосується зниження мобілізаційного віку, озброєння, це, це надзвичайно складні теми. Я кажу, я би ще раз не хотів лазити в мобілізаційні процеси, тому що я банально не орієнтуюся, що відбувається. Єдине, що з чим погоджуюсь, насправді дуже багато бойових підрозділів зараз потребує підтримки, потребує доукомплектування, і цих людей не вистачає, ну, банально всюди. Це не йде, знову ж таки, мова, там дуже хибні такі закидуються там російські і псошні моменти, що там потребуються тільки там всіх там пхають в піхоту і, і, і нічого більше не змінюється. Насправді в будь-якому підрозділі потребуються різні фахівці, починаючи від кухарів, закінчуючи водіями, пілотами, еф пі ві-операторами, операторами інших Б П Л А. Тобто цих людей не вистачає банально всіх. Тут знову ж таки потрібно нагадати і потрібно постійно собі. Ми час від часу, одразу півроку ми стикаємося з якимось таким суспільним обговоренням в медіа, в соцмережах, що от щось має таке статися, що от зараз закінчиться війна. Три місяці всі, всі чекали еф шістнадцять, що от зараз їх дадуть, закінчиться війна. Перед тим чекали Абрамсів, потім почали чекати виборів в Америці. Різні е, серйозні аналітики виставляють час від часу якісь свої дати, спираючись там на рух зірок, там ще якихось моментів. Потім всі чекали двадцятого січня інавгурації Трампа, тепер вже будуть чекати, не знаю, там дев'яносто-сто днів.
Угу.
Насправді ці всі процеси залежать не тільки від Трампа, не тільки від нас, вони залежать і від наших ворогів. І наскільки ми зможемо їх зупинити, наскільки ми будемо об'єднані, наскільки ми будемо спільно думати про нашу перемогу і працювати на неї, настільки швидко закінчиться війна.